А до Ангела Церкви в сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся, а коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зі мною ходитимуть бо гідні вони. Переможець задягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию з книги життя. І мені його визнаю перед отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І до ангела церкви Філадельфії напиши: Оце каже святий, правдивий, що має ключа до видвого, що він відчиняє. І ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого зборища сатани, що себе називають юдеями, то ними не є. Але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть, та вклоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зрублює стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо? Хай чує, що Дух промовляє церквам. І до ангела церкви Владикія напиши. Оце каже Амінь. Свідок вірний і правдивий. Початок Божого Творева. Я знаю діла твої, що ти не холодний, а не гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий із багатів і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, Вогні перечищеного, щоб збагатитися, білу одежу, щоб задягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видно була, а мастю на очі намостити свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був і з оцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує. Що дух промовляє церквам.